Галька, чуєш? Може, ти його перша шлюбна ніч, ні?
Ну, яка перша шлюбна ніч?
Та як яка? Уху! Бугі-бугі, ні? Давай!
Ну, та ще що? Я йду гроші рахувати, ти роби, що хочеш.
Ха-ха, та ти се рахуй, а гроші то в мене під подушкою, а?
То давай витягуй, будемо рахували. Давай сюди ті конверти.
Та що дай сюди, та якби тут більше конвертів не було, дай сюди.
На, Володька, то є з твоєї сторони.
Ти за мою сторону не переживай, з моєї сторони я знаю, що файно подарують. З моєї сторони є і фермери, і той, що драбини продає, той колгосп тримає, той трактор, той комбайнер. Не бійся, мене добре подарили. О, видиш, перший конверт і відразу дуляри. То є Андрій, він має на тому, на торпеду на базари буду. То видно, він там продає там всі гроші воді, зразу дуляри, видиш? Зараз я подивим, що з твоєї сторони подарують. Чекай, чекай. Так, давай, дуляри на кубку і гривні теж на кубку окремо. Чекай, чекай, ти його конверт, я видів, твоя коліжанка дарила. Я його добре запам'ятав. А ну давай сі подивим. Від любимої коліжанки. Ах, цілих 20 гривень.
Ну то що 20 гривень подарила? То є теж гроші, може людина не має, то що мала не йти на весілля?
Та що я буду з тобою спорити? Я так і знав, що так буде. А твої файно подарують, твої файно подарують. То все так було, є і буде. Я знаю твою родину. Все.
На, Володька, то твоя родина, відкривай.
Ну та ти сі сюди не диви, то я знав, що він так подарує. То є Пушкіна малий, вони грошей не мають, то є бідося чиста. То нема що сі дивувати. Від кого то?
То є від моєї Мар'яни.
А й моя Мар'яна, моя Мар'яна, таке якби та Мар'яна, я не знаю, що було.
З твоїх гостей нам ніхто стільки не давав, так що закрий рот і будь тихо.
Бо мої гості дуляри дарують, о! Ти дай сюди, я ся зараз подивлю, чи то не підроблені, бо вона була художником, вона файно вміла малювати в школі, я знаю.
Ой, все там добре, давай клади до всіх грошей.
О, та то моя хресна, та що ти? Я й сі не сумнівав, видиш, і євро, і дуляри, та вона все життя в Італії була. Я сі не сумнівав. Йоп твою мать, кілька... Та то десь точно від моїх гостей.
Ну, від твоїх. Та то від моєї баби, дураку.
Ну, від твоєї баби, та то така сама твоя баба, як і моя баба. Чекай, може той конверт іще не підписаний. Ні, від баби Маньки і від діда Боліка. О!
Поняв?
Поняв!
Все, давай ховаємо в подушку.
Давай файно ховай, дальше запхай.
Ото нам надарили вже.
Але вже будемо добре спали.